Доброго дня, друзі! Сьогодні я покажу, як отримати машину BLACKOUT. Ось отаку машинку. Також на неї буде тест і все остальне. Беріть чайок, вкусняшки. А ми поїхали. Щоб отримати цю машину легко, якщо у вас є автобус, то беріть його. Вибираємо карту пустеля. Ой. Ми загрузились. Збираємо автобус. Ну або у кого є яка сама швидка машина, от її беріть. Я беру автобус. Так, раз і радіатор. Заправляємо машину. Буль-буль. Тепер їдемо на 6200 метрів. Їдемо на 6200 метрів. І на 6200 метрах нас зустрінуть недобрі люди. Нас зустрінуть бандоси. Беремо рюкзак. Я беру свій рейган. Раз. Раз положив, два положив.
І отак. Все готово. Стерлося з рожі землі. Під'їжджаємо до цього горящого пікапа. І тут у нас буде лежати чемодан. Беремо його, і починається таймер 6 хвилин. Через 6 хвилин зірветься чемодан. Беремо цей чемодан, закриваємо дверцята і їдемо. І головне, щоб він не зірвався. То якщо він зірветься, буде погано. Буде бум-бум-бам-бам. Ну і ось що може произойти статися, якщо він просто одлетить. А приліпити цей чемодан неможливо. Їдемо. Їдемо на 8100 метрів. Боже мій. Їдемо на 8100 метрів. Головне, щоб зараз чемодан не здетонував. It's not detonation. І зараз чемодан впаде. Да скільки можна? Та ё-моё, чемодан, іди сюди! 3 хвилини залишилось, да йоп пересете.
Все, їдемо. Просто їдемо. Тапочку в пол. Тихо. Камінчик об'їжджаємо. Тихо. Цього ще тільки не хватало. Сейчас, блін, чемодан кудись здує. Сейчас чемодан ще кудись здує і буде аля улю, я всіх люблю. Боже мой, боже. Ось такі моменти мене часто задовбують. Залишилося 2 хвилини. Надіюсь, що я туди доїду за 2 хвилини. Просто я зараз буду шурувати як бішений. Ну ось отаке. Тут іще, як назло, розробники рішили поставити сюди такий незамітний трамплін. Быстріше, да ну що ж ти лагаєш? Залишилась одна хвилина. Можливо, я не довезу її туди. Ось тут вас буде чекати отака будівля. Скільки там ще секунд?
45 секунд залишилося. Нам треба на другий поверх оцього будинка. Перелазимо через забор, як спецназ. Залазимо на вишку. І отут треба підібрати хороший момент. Оп! Все. І віддаємо чемодану цьому чуваку. Все. Після цього вам потрібні должні видати ачівку. У мене цієї ачівки нема, тому що я цю машину вже получив. Ну, а тепер погнали її тестувати. Ну що, ось я і у лобі. Йдемо брати машину у Дейла Ріксона. Ріксона. Беремо машину. Екіпіруємо. І йдемо в катку. Так, ну що, ось я і появився. Біжимо збирати машину. Колесо раз, дверка раз, колесо два, багажник один, колесо три, дверця два і четверте колесо. Двигунчик, куди ж без нього. І радіатор. Радіатор, накриваємо це все капотом і заправляємо. Так, ну що, тест на 1000 метрів. Подивимося, скільки вона з'їсть. Масло, води і бенза. Старт у неї дуже швидкий. Максимальна швидкість скільки там? 180 км в годину. Тест на 1000 метрів. Їде доволі швидко, 180 км за годину. Зараз доїдемо до 1000 метрів, да, і подивимося, скільки вона з'їла усього. Iron Bark Lookout.
А ось і кузнець. Приїхали. Так, ось і 1000 метрів і наш любимий кузнець. Дивимося на розходи. За 1000 кілометрів вона з'їла 400 мл газу, 100 мл масла і 100 мл води. Оцінка цій машині 10 із 10. Совітую получити, так як вона дуже класна і ви зможете на ній пройти Dusty Trip. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій перший канал, на мій другий канал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!